Якщо ми не в ЗСУ, то ми для ЗСУ. Якщо ми не там зі зброєю в руках, то ми тут робимо все можливе для того, щоб ворог нас не переміг. Тому що це війна тотальна, війна це на знищення. Пророк Ісая 62, 6, 7 вірш написано. «На твоїх стінах, Єрусалиме, я поставив вартових. Протягом усього дня і всієї ночі вони не замовкатимуть. О ви, котрі звіщаєте про Господа, не вмовкайте, не замовкайте перед Ним, доки Він не відбудує Єрусалим і доки не зробить його славним на землі». Бог поставив на стінах Єрусалима, цього міста, Він поставив пророків, Він поставив молитвенників, Він поставив ходатаїв, які не будуть мовчати ні вдень, ні вночі. Він каже, ви не маєте права мовчати ні вдень, ні вночі. Ви повинні звіщати ім'я Господнє. Ви повинні молитися, доколі Єрусалим не стане славою на всієї землі. Друзі, це приклад для нас. Шановна церква, брати та сестри, вітаю вас. Господь приготував для наших дітей сьогодні слово, так? І я вірю, Господь приготував сьогодні слово для кожного з нас. Тому нехай наші серця будуть відкриті сьогодні, почути те, що написано в Слові Божому. І ви знаєте, дійсно пропустити це слово через своє серце, через своє життя. 1 Солунян, 5 розділ, 16-17 вірш, там написані такі слова. «Завжди радійте, невпинно моліться». Завжди радійте, знаєте, як повеління, да? І ще одне повеління – невпинно моліться. Віруюча людина завжди може відчувати радість навіть у зовсім несприятливих обставинах, тому що джерелом радості є Христос. Молитва має бути постійним станом християнина. Ні, він не повинен закинути всі свої звичайні справи та зобов'язання і повністю вдатися до молитви. Він молиться у певний час і спонтанно, коли це буде потрібно, і отримує радість і насолоду від постійного спілкування з Господом у молитві. Вільям Макдональд, президент Біблійного коледжу Емаус. Це його слова. І саме сьогодні і про радість, і про молитву ми з вами будемо читати, ми з вами будемо дивитися в Слово Боже, і ми будемо дійсно це Слово застосовувати в нашому житті. Луки 15 розділ з 11 по 32 вірш, це наш основний текст сьогодні, нашої недільної проповіді. В моїй Біблії цей текст, він має назву «Притча про блудного сина». Я би ще додав сюди, знаєте, це притча не тільки про блудного сина, це притча ще й про старшого брата блудного сина. Але, знаєте, можна ще додати сюди, що це притча про люблячого батька. А взагалі, друзі, це притча про радість.
Це притча про радість. Про радість прощення, радість спасіння, радість повернення додому, радість, коли батько приймає сина, який так довго був відсутній. Це притча про радість. В цій притчі ми маємо три дійові особи. Ми маємо батька двох синів, ми маємо молодшого сина, який написано тут, що це був блудний син, да? І також ми маємо старшого сина, який завжди був з батьком. І так, Луки 15 розділ, ми читаємо з 11 по 13 вірш. Притча про блудного сина, і він розповів, тобто це розповідає Ісус Христос. Один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. А через декілька днів, забравши все, молодий син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розпутно. Ну, ця історія починається, знаєте, що у батька було два сина, да? От, один розумний, другий не дуже. От, але ж, знаєте, цинізм і, не знаю, як по-українськи, наглость, да, цього молодшого сина, вона просто не має меж. Він вимагав спадщину у живого батька. Ще при житті батька він вимагав від нього гроші. Він вимагав від нього те, що йому повинно бути належати, коли батько помре. І він вимагав це від нього. Він збирався в далекий край. Так написано, що взявши гроші, він пішов в далекий край. Куди він пішов? Ну, десь за кордон, да? Можливо, в Америку зібрався, я не знаю. От. Але він дійсно збирався в далекий край, і він це зробив. Послухайте, щоб піти в далекий край, йому потрібно були гроші. Йому потрібно було багато грошей, щоб бути в далекому краї. Де взяти ці гроші? Ну, ми знаємо, що гроші треба заробляти, правда? Треба працювати своїми руками. В нього була така нагода в батьківському домі. Але він вибрав інший шлях. Він прийшов до батька і каже: батя, ти помреш все одно, давай мені мою частину. Він мріяв про безтурботне життя. Він, знаєте, мріяв про життя в своє задоволення. Він мріяв відчути цю радість свободи, це бути незалежним від батька. Він мріяв, знаєте, що він сам буде тепер вирішувати, що є добро і що є зло. Він сам тепер буде Богом свого життя. Друзі, щось знайоме, да? Щось нам нагадує. Щось нам нагадує Едемський сад, і коли спокусник спокусив перших людей. Да? Саме так він їх спокусав. Ти тепер будеш сам Богом, ти тепер будеш сам вирішувати, ти тепер сам будеш оприділяти, що є добро і що зло. Друзі, дуже-дуже нагадує події, які відбулися в Едемському саду. 14-16 вірш ми читаємо далі по тексту.
Як втратив усе, настав великий голод в тому краї, і він став бідувати. Пішов він та пристав до одного з громадян тієї землі, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Результат вибору молодої людини він не забарився. Все прийшло до свого логічного завершення, правда? Гроші і кава, вони колись все кінчаються, да? Гроші закінчилися, став бідувати, плюс ще був голод в тієї країні. Послухайте, і він вже був годен їсти ту їжу, яку їли свині. Свині їли, а він ні. Він і це не міг їсти. Тобто у кожного вибору, да, у кожного рішення в житті є певні наслідки. І ці наслідки, вони прийшли дуже скоро. 17-й вірш, початок, перше слово, воно ключове являється в цій історії. «Опам'ятавшись, він сказав, скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду». Ключове слово, він що зробив? Він опам'ятався. Що трапилося? Що значить опам'ятався? Ну, прийшов здоровий глузд, да? Щось переключилося в його розумі, щось торкнулося його серце, людина опам'яталася і згадала кого? Згадала батьківський дім, згадала свого батька, згадала, як він там жив, свого батька, що в нього було все. Опам'ятався. 18-19. І далі він каже, встану, піду до свого батька і скажу йому, батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином, прийми мене як одного з твоїх наймитів. Класичний приклад. Класичний приклад покаяння. Класичний приклад, знаєте, коли людина, вона зміряється, вона сокрушається. Оце прийшовши до тями, да, отримавши здравий глузд, да, він каже, я піду до батька. Я піду додому. В мене є дорога додому, каяття і смирення. Ми з вами читаємо в цих віршах класичний привод для покаяння. І далі ми читаємо 20-24. То він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько, побачивши його, і змилосердився, побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому, батьку, я згрішив перед небом і перед тобою. Я вже не гідний зватися сином твоїм. Та батько сказав своїм рабам, негайно принесіть найкращий одяг, одягніть його, дайте перстень йому на руку і взуття на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть, будемо їсти й веселитися. Бо це син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. І почали Веселитися. Була радість. Була радість повернення додому. Радів батько. Радів батько, який дочекався свого сина. Радів батько, який виходив на дорогу. Написано, що коли він ще йшов, батько вже побачив його. Він виходив на дорогу, він чекав свого блудного сина. Радість була неймовірна. Раділи раби, раділи слуги. Да? Радів сам блудний син, який повернувся додому. Слухайте, його пробачили. Його пробачили, його прийняли, його любили. І знаєте, коли оця людина опам'ятається, вона приходить в себе, да, і він розуміє, що його любили завжди. Його любили в батьківському домі, коли він ще був з батьками. Його любили, коли він сказав, що я піду в далекий край, віддайте мені мої гроші. Його і тоді любили. Його любили, коли він був в далекому краї, коли він жив непонятно як. Його любили. Його чекали додому. Чекали його повернення. Друзі, послухайте. Його любили і чекали. Блудний син шукав радість далеко від дому. А коли опам'ятався, він знайшов цю радість в своєму домі. От там, де настояща, дійсна радість. Раділи його поверненню, раділи поверненню молодшого сина, але раділи не всі. 25-28 ми читаємо далі цю історію. А його старший син був на полі. Коли, ідучи, наблизився до хати, почув співи і танці. Закликавши одного із слуг, він запитав, що це таке? Той сказав йому, твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв. Тож він рознівався і не хотів увійти. Його батько вийшов і промовляв до нього. Раділи всі, але не радів старший брат блудного сина. Слухайте, ну ми читаємо, да, давайте, ну якщо ми дивимося по тексту, да, так як написано, так як ми читаємо, то старший син батька, він був просто в гніві. В нього був гнів в його серці, послухайте. Він хотів краще бачити молодшого брата покараним, ніж врятованим. Він хотів його покарання. До молодшого в нього не було ніякого, ніякого співчуття. Ми читаємо далі, 29:30 написано, та він у відповідь сказав своєму батькові, ось стільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоєї заповіді, а ти мені не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж це син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля. Зверніть увагу. Дорікаючи своєму батьку, він називає свого брата, не називає його своїм братом, він називає його, це син твій, не мій брат, це син твій.
Який розтратив майно, який робив те, що він робив. Він був з тих людей, яке зламане могли б доламати. Ви знаєте, я згадую, це Матфія 12:20, там записано слова з книги пророка Ісаї про Ісуса Христа, де написано, що надламленої тростини він не доламає. Надломленої тростини, да, він не доламає. Друзі, оце саме цей випадок. Це саме цей випадок, коли людина в смиренні, в покаянні, вона повертається додому, вона приходить, очікуючи прощення і прийняття, да? Оце цей саме момент, коли Бог оцю надламлену людину, вона що? Вона не доламає, а вона її що? Укріпить і підніме. Старший брат почав дорікати своєму батьку. Він мав до нього претензії. По тексту, як ви гадаєте, які претензії мав старший брат до свого батька? Ну, мабуть, перше, що приходить на думку, коли ми читаємо цей текст, ну, мабуть, він йому дорікав, що батько його не любив. Не любив. Не давав йому належної уваги, не давав йому належних слів, належної любові. Ну, друзі, послухайте, ну, можливо, в домі було стільки відповідальності, що на цей прояв почуттів у батька не було часу, хто його знає. Це сім'я, це родина, друзі. Так буває і в наших родинах. Ну, правда ж? Ну, діти, які з нами, правда? Ну, все твоє, все моє, твоє. Ми далі там будемо читати по тексту. Вот. Тому, друзі, по тексту ми бачимо, що поведінка старшого сина, вона була дійсно зразковою. Він виконував всі свої обов'язки. Але по тексту ми читаємо, що він чекав за виконання своїх обов'язків, він чекав належну нагороду. Щоб в нього була якась нагорода. Друзі, але тут відкривається страшна правда. Тут відкривається страшна правда. В рідному домі старший син не мав радості. Він робив все й правильно. Він робив все, що казав йому батько, він був слухняний. Але внутрі, в серці, в душі радості не було. Робив все правильно, а внутрі, мабуть, був бунт. Ну, ми читаємо по тексту, як він реагував на повернення молодшого брата, як він реагував на те, що зробив батько. Він жив одним життям, а внутрі нього було зовсім, зовсім інше. Уявіть собі, як йому важко було в батьківському домі.
Добре, що сталася історія з молодшим братом. Добре, що сталася ця історія, і це дало можливість людині побачити своє серце, що там внутрі. Чи є та радість, чи її нема. Я слухаюсь, то чому? Тому що люблю, або тому що чекаю нагороди, але тому що так потрібно так. І я буду так робити, а внутрі не те, зовсім не те. Молодший син, він знайшов радість вдома, яку так довго шукав. Друзі, про що йде мова? Правда в тому, що старший теж був грішником, і він теж потребував покаяння. Він мав гріховну натуру, він робив надзусилля над собою, щоб жити правильно, але гріх жив в його серці, йому потрібно було також покаяння, як і молодшому брату. Я читав свідоцтво одної людини, це спортсмен зимового виду спорту, спортсмен високого гатунку, олімпійський чемпіон. Він писав за себе, каже: я знаю, що таке спорт, я знаю, що таке докладати зусилля, я знаю, що таке сила волі, я знаю, що таке трудитися, я знаю, що таке собі в чомусь відказувати для того, щоб досягти якоїсь цілі. Каже, я знаю. Людина, ну дійсно, знаєте, високого спортивного рівня. Він почав ходити на зібрання, він почав слухати проповіді. Кожен раз, коли пастор робив заклик до покаяння, він собі думав, це не про мене. Мене достатньо буде волі, щоб не грішити. І от він приймає рішення. Цілий тиждень я не буду грішити. Цілий тиждень всі відомі мені гріхи, я їх не буду робити. Він зібрав свою волю в кулак. І що ви думаєте? Йому вдалося. Йому вдалося цілий тиждень, він всі гріхи, які знав, він їх не робив. Але каже, я за собою помітив одну важливу річ. Я не міг дочекатися, коли цей тиждень закінчиться. І тоді, каже, я зрозумів, я можу силою волі, да, тримати себе, але гріх живе в мені. Він тяне мене. І тоді дійсно я зрозумів ці слова. Як читав пастир кожен раз, це Єфесянам, 2 розділ, 8-9 вірш ми прочитаємо. Адже ви спасені благодаттю через віру. І це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Прощення, порятунок – це не нагорода, це дар Божий. Оце повинен був зрозуміти старший син. Да, молодший повернувся додому з покаянням і знайшов ту радість, яку так довго чекав. А що можна порадити старшому? Що йому робити?
Друзі, покаяння. Покаяння перед Богом, примиритися з Богом. Да? Оце от внутрішній стан, його потрібно було змінити. І третя дієва особа в цій історії – це люблячий батько. В чому проявлялась любов батька до своїх дітей? Ну, по-перше, він любив молодшого. Любив молодшого сина? Любив, да, безспорно, да? Але як би це дивно не виглядало, але він віддав йому його спадщину. Батько віддав сину його спадщину, той, що той від нього, ну, треба було б так казати. Він чудово розумів, чим це закінчиться. Він чудово розумів, що син зробить цими грошима, коли він буде в далекому краї. Він це розумів, але він чомусь йому віддав. Він не утримував його вдома. Він не виганяв його з хати, коли той, мабуть, не хотів слухати ніяких доводів батька. Да? Він його не виганяв. Він не підтримував спосіб його життя, але він його любив. Я вірю і знаю по тексту, він і плакав за нього, і молився за нього, і найголовніше, він чекав його повернення. Він прийняв його, він простив йому і ні в чому його більше не дорікав. Любов, вона не дорікає. Батько любив і старшого сина, другого свого сина, старшого. Да? 31, 32 вірш, ми дочитаємо цю історію до кінця. А той відказав йому: «Сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо це брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». Батько каже: «Сину, ти завжди в моєму серці, і все моє, воно належить тобі». Батько не відмовляв сину. Це син не користався тим, що він мав у батька. Батько кликав його. Батько кликав, каже, пішли, каже, твій брат прийшов. Пішли, каже, будемо радіти. Пішли, тому що був мертвий і ожив, пропадав і знайшовся. Пішли, він кликав його. Він кликав його і вмовляв його порадіти разом спасінню молодшого сина. Друзі, про що мова? Про що ми кажемо? Небесний Батько, він кличе до себе всіх. Небесний Батько кличе для себе всі народи. Він кличе і вмовляє прийти до нього, прийти з покаянням. Він кличе і вмовляє прийти Україну, українців до нього, до Христа, до Його ніг. Цей заклик, він залишається і сьогодні. Він лунає вже 2000 років. І сьогодні цей заклик для України, для українців: знайдіть дорогу додому, прийдіть до Бога. Цей заклик залишається.
Друзі, можливо, ми, як старший брат, бажаємо помсти і покарання народу, який напав на нас. Але їхнє покаяння і усвідомлення цих жахів, преступлень, да, які вони робили, це і, можливо, і є шлях до миру. Бог кличе до себе всі народи. Але, друзі, спочатку нам треба розібратися зі своїми гріхами. Справжня радість і впевненість у майбутньому, вона може тільки тоді, коли Україна знайде шлях до Ісуса Христа. Тому, друзі, Україні, українцям нам треба опам'ятатися. Нам треба прийти до цього моменту, що ми розуміємо, що без Бога ми не переможемо в цій війні. Друзі, людськими очима, бачачи, що відбувається тут, ми розуміємо, що нам дійсно потрібне надприродне втручання Боже. Нам сьогодні потрібна єдність на всіх рівнях, і в народі, і у владі, і у влади з народом. Нам сьогодні потрібно об'єднатися, щоб кожен день кликати до Бога. Нам сьогодні повинно об'єднатися нашим віруючим людям, церкві Ісуса Христа. Це наша з вами відповідальність. Якщо ми не в ЗСУ, то ми для ЗСУ. Якщо ми не там зі зброєю в руках, то ми тут робимо все можливе для того, щоб цей ворог нас не переміг. Тому що це війна тотальна, війна це на знищення. Пророк Ісая 62, 6-7 вірш написано. «На твоїх стінах, Єрусалиме, я поставив вартових. Протягом усього дня і всієї ночі вони не замовкатимуть. О ви, котрі звіщаєте про Господа, не вмовкайте, не замовкайте перед Ним, доки Він не відбудує Єрусалим і доки не зробить його славним на землі». Бог поставив на стінах Єрусалима, цього міста, Він поставив пророків, Він поставив молитвенників, Він поставив ходатаїв, які не будуть мовчати ні вдень, ні вночі. Він каже, ви не маєте права мовчати ні вдень, ні вночі. Ви повинні звіщати ім'я Господнє. Ви повинні молитися, доколи Єрусалим не стане славою на всієї землі. Друзі, це приклад для нас, це заклик для нас, це заклик для віруючих нового заповіту. Друзі, стати сьогодні на ці стіни, стати сьогодні в проломі за наш край, за нашу державу. Біда прийшла на нашу землю, смерть прийшла. Хто, як не ми? Це наша з вами відповідальність. Молитися, молитися і вдень, і вночі, поки Господь, Він не дасть перемогу нашій країні. Поки ми скажемо, Боже, Ти дійсно, Ти Ти проявив свою силу, славу і велич у цих обставинах, при яких проходить сьогодні наша держава. Як він може себе проявити, якщо народ не кличе до нього? Як це може статися, коли народ не стане на коліна перед ним? Друзі, нам треба молитися, да, за перемогу. Нам треба молитися за наших воїнів, да і амінь. Нам треба молитися, щоб Україна стала на коліна перед Христом. Повернулася додому, знайшла шлях до Бога. Знайшла шлях. Молитися за всі народи. Це наша з вами відповідальність. Я нагадую, на цьому тижні вівторок-четвер. Вівторок-четвер, друзі. Це наша відповідальність. У нас нема другого шляху. У нас нема другого шляху. Кликати до Бога і стучати в небо за покаяння, за навернення, за наших воїнів. Давайте ми встанемо на хвилиночку. Я хочу звернутися до людей в залі. Можливо, ви ще не покаялися в своїх гріхах. Можливо, ви ще не знайшли цю дорогу до Бога. Ви сьогодні тут, ви сьогодні чуєте Слово, ви сьогодні чуєте пісні, які співає церква. Але ще, знаєте, в вашому серці немає тієї радості, єдності з Богом. Коли Ісус Христос є Господь вашого життя. Якщо є такі люди на цьому місці, відповідь собі просто на просте питання. Ви сьогодні хто? Як той блудний син, який жив своїм життям, але він розумів, він опам'ятався і він шукав цю дорогу до Небесного Батька. Або сьогодні як старший брат, який робить все правильно, робить те, що йому кажуть, а радості, єдності з Богом, з Ісусом Христом немає. І для одного, і для другого є один шлях через покаяння. Є один шлях, коли ви скажете: Боже, прости мене і прийми мене в свою сім'ю. Прийми мене, покрой мене своєю рукою. Якщо є люди на цьому місці, які це слово було для вас, ви відчуваєте себе як один або другий, сьогодні є час прийти до Бога. Якщо є люди на цьому місці, будь ласка, підніміть руку, ми будемо за вас, ми будемо молитися. Якщо сьогодні Бог казав ваше серце, ви відчуваєте себе або як блудний син, або як старший син, сьогодні є можливість примиритися з Богом і дійсно мати оцю радість єдності, радість прощення, радість прийняття. Якщо є на цьому місці люди, будь ласка, підніміть, я почекаю трошки, ми будемо. Служіння піде далі. Буде наступна молитва, буде наступне служіння, але зараз це важлива частина, коли люди примиряються з Богом.
Боже великий, ми дякуємо Тобі за те, що ми можемо бути сьогодні тут, на цьому місці, співати Тобі, прославляти Тебе, дякувати Тобі, вклонятися Тобі спасенною душою, Господь. Я прошу Тебе, Боже, благослови нас, Господь. Хай в нашому серці завжди буде радість, незалежно від обставин, Боже, радість єдності з Тобою, радість, що ми в домі нашого Небесного Батька, радість від того, що ми прийняті і нас люблять, Боже, благослови нас, Господь, не втратити цю радість, Боже. І дай нам, Боже, виконувати ще одну заповідь, невпинно молитися, Боже, за наших рідних, за спасіння наших рідних і близьких, за наші родини, за нашу землю, за нашу країну. Саме в цей час, як ніколи, Боже. Дай нам, Боже, бути тими глашатаями, Боже, на стінах, Боже, України, промовляти, Боже, молитися за нашу державу і за наш народ. Благослови нас, Господь, а Тобі нехай буде слава, Боже, в нашому житті, в наших родинах і в нашій державі. Великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сідайте, друзі, сідайте.